З Євангелія від Марка. Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, а деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю, і, взявши 7 хлібів, промовив подяку, розломив і давав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися, і зібрали 7 кошиків шматків, що залишилися. А було їх близько 4000. І він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далманутської землі.